Ці ліниві голубці – це щось зовсім інше, ніж ви звикли. Замість звичайної капусти цвітна. Без засмажки, але такі соковиті, ніжні й ароматні, що класичні просто відпочивають. Овочі дають багато соку, підлива дуже смачна, насичена й ароматна. А самі голубці чудово тримають форму. І головне, жодного різкого запаху, як від звичайної капусти. Я була дуже приємно здивована результатом і щиро рекомендую вам спробувати цей рецепт.
Для лінивих та дієтичних голубців мені знадобиться ось такий набір інгредієнтів. Детальний опис всіх інгредієнтів та грамовку я залишу в описі під відео. Насамперед приступаю до цвітної капусти. В цьому рецепті я замінила звичайну капусту на цвітну, так як звичайна капуста має трішечки такий специфічний запах, а цвітна капуста більш краще смакує. Але можна замінити і на звичайну капусту, якщо у вас немає цвітної. Отже, розбираю цвітну капусту на суцвіття. Капусту я розібрала на суцвіття і відважила. Ось цієї капусти тут у мене 600 грамів. Заливаю її окропом, накриваю кришкою та дам трішки постояти, може хвилин 5-10, не більше. Тепер взяла 150 грамів рису та промила його. І заливаю окропом. Накриваю кришкою та дам пропаритися хвилин 10-15. Минуло 10 хвилин, відкидаю капусту на сито. Далі займуся м'ясом. М'яса тут у мене 1,5 кг, м'ясо з куриних бедрів, пообрізала кісточку, шкірочку. Всього взяла 2 кг, і ось коли пообрізала кісточки, вийшло 1,5 кг м'яса. М'ясо я вимочила у холодній воді десь годинки 4. М'ясо буду змелювати на середню решітку. Тепер цибулю я також змелю на м'ясорубці. Якщо ви не на дієті, можна цибульку та моркву підсмажити. Я не буду підсмажувати, одразу змелюю на м'ясорубці. І також змелю ще 2 зубчика часнику. Часничок вже росте, відчуває весну. І капусточку теж перекрутю через м'ясорубку.
Тепер одну невеличку моркву натираю на дрібненькій терці. Додаю моркву до фаршу. Поки я займалася фаршем, весь цей час рис у мене стояв та напарювався. Відкидаю рис на сито та додаю рис до фаршу. Тепер потрібно наш фарш посолити за смаком. Я ще додам чорного меленого перцю, трішки червоної паприки солодкої. Паприка в мене підкопчена. І додаю 2 сирих яйця. Тепер фарш потрібно гарненько вимішати, і краще це робити руками. Дуже ароматний фарш. Я його вимішую, він дуже-дуже вже пахне. І цибулька дала свій аромат, і часничок. Фарш потрібно гарненько-гарненько вимісити і розбити м'яско на волокна. І так я це вже роблю хвилин, може, 7, аби потім голубці не лопали та не розпадалися. Тепер накриваю фарш кришкою та відправляю у холодильник щонайменше на 1 годину, аби наш фарш стабілізувався. Він тоді стане більш такий густіший і з нього буде легко тоді формувати вже голубчики. Можна зробити такий фарш з вечора, поставити в холодильник і ранком собі приготувати голубці. Фарш постояв у холодильнику 1,5 години і став ось такий вже густіший. Беру одну чайну ложечку вершкового масла, можна і без нього обійтися. Змащую форму. На дно викладаю декілька лаврових листочків. Ще знадобиться мені трішки холодної води, буду руки змочувати в холодну воду та формувати голубці.
Обов'язково вибиваю, як котлети. Таким чином спресовую фарш. Формуємо такі голубчики бажаної форми і викладаємо в форму. Ну ось, з тієї кількості фаршу в мене вийшло два таких деко голубців. Вирішуйте самі, для вас це багато чи нормально. Якщо багато, діліть всі інгредієнти навпіл і буде вам тільки пів порції. Тепер приготую підливу. До миски відправляю одну баночку томатів у власному соці. Додам ще трішки домашніх томатів. Проб'ю їх блендером. Ось таке пюре в мене вийшло. Помідори кисленькі, тому додаю одну чайну ложечку цукру. Трішки солі з пів чайної ложечки, трішки червоної паприки, трішечки чорного перцю, трішки томату. Все перемішую. І тепер додаю ще трішки бульйону. У мене є куриний бульйон. Якщо у вас куриного бульйону немає, можна просто водички додати. Поки додам склянку, перемішаю, скуштую трішки, чи всього вистачає. Всього вистачає, тому я так залишаю. Якщо ви скуштували, вам чогось бракує, додайте чи цукру, чи солі, чи перцю. Заливаю підливою голубці. Підливи має бути достатня кількість, аби вона майже повністю вкривала голубці. І відправляю в духовку на якусь годинку. До голубців зроблю салат з моркви, брокколі та цвітної капусти. Цвітну капусту та брокколі відварила 2 хвилинки в підсоленій воді. Водичка закипіла, вкинула брокколі та цвітну капусту, потримала 2 хвилини та відсідила. Вона така виходить альденте. Додаю пів чайної ложечки цукру, трішки солі, трішки приправи до моркви по-корейської.
Десь 1,5 чайні ложечки. Приминаю моркву, аби вона пустила сік. Додаю капусту та брокколі, трішки оливкової олії, трішки яблучного оцту або соку лимона. Вимішую салат. Ну і, звісно ж, такому салатику краще постояти в холодильнику, настоятися та пропитатися. Додам ще трішечки перцю чилі для пікантності. Запікалися ліниві голубці 1 годину 10 хвилин. З моменту закипання вони провели в духовці 50 хвилин. Почали ось так зарум'янюватися зверху. Все, я розумію, що вони вже готові. Скоринка рум'яна з'явилася. Все. Ось орієнтуйтеся на рум'яну скоринку, ну і трішки свіжої зелені не завадить. У мене це петрушка. Голубці гарно тримають форму. Як бачимо, голубці гарно тримають форму, вони м'якенькі і дуже соковиті.
Ну що ж, ось такі смачні, соковиті та ніжні ліниві голубці в мене вийшли. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт так само, як і мені. Якщо приготуєте за моїм рецептом, обов'язково поділіться враженнями у коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі у наступних відео.